Ви розумієте, то чудо, того абракадабра собі видірнуло з носа волоски, ви бачили. Максим на це подивився, намастив собі, всунув до носа, а тепер не може, боїться витягнути.
А що ти смієшся, я ж не розумію. Ти би хотіла, щоб твій син в 30 років мав от з носа такі павуки?
Я не хочу, треба першому пояснити, як і що це буде.
Він бачив, що я то роблю регулярно. Там взагалі немає, там навіть болі ніякої нема. Того, що то він в Тіктоці, в Інстаграмі показує, що там було такий жах, та що там жахливо, тут просто видірнув волосся, все. Що там такого?
Максик, то не боляче, витягуй, не ходи з тою палицею.
Цирк та й сміхота. А як я свої цукром робив?
<laughs> Але ми тоді всі наржалися.
Ну та.
А давай знайдемо то відео десь і людям покажемо.
А де я воно? Я не знаю.
Десь в архіві має бути. В якому то році було?
Я не пам'ятаю, коли то було. Тоді я цукор зварив.
То ти... Королева, я зараз... Який то рік? Королева, я зараз попробую знайти то відео, я вам його виставлю повторно.
А ти де його знайдеш?
Не знайду.
То як ти його знайдеш?
Максим, то треба різко. То якраз фішка в тому, що треба різко, помалу ні. Та багато воску немає. Дьор і все.
Во, він закутався, заховався. Ви не трогайте мене, най мене не трогай.
То ти винен.
В чому? Що я племіннику показав, як волосся видирати?
Та йому ще рано видирати, що йому там видирати, він дитина?
Та ніфіга собі, у 14 років.
Ну то що в нього там?
Він вже скоро дівок буде воротити, а ти волосся видирати рано. Ти диви який. Широкі штани вдів, думаєш, що все?
Фраєр?
Фрає? Що за тип? Я, в принципі, як був малий, я теж такий був, що я якщо щось боявся, я собі зупинився, віддихався, так, то-то, то, по плану собі як роблю. Фух, все. А тут прям паніка.
Максик, давай, раз, два і нема.
Ти там зараз соплі аж до мозку доберуться, бо вихід закритий.
<laughs>